Ми бачимо, ну, ґрунт пересихає, випало тут десять міліметрів, хоча обіцяли сорок, да? І верхній шар уже сухий. Майже, бачите, ще грудочка є. Ну, така історія. А це треба розгорнути. І десь приблизно на глибині там уже п'ять-шість сантиметрів, да, ось дивіться, є волога. Отже, якщо ти агроном, ще колеги, якщо ти агроном і тобі треба сіяти, і ти знаєш, що волога є, так? Якщо ти засунеш ріпак на шість сантиметрів, а то й на вісім, да, зрозуміло, що там ніфіга не буде, він може не зійти просто тупо. Але якщо у тебе сівалка є просапна, у вас в більшості, ви ж кукурузу сієте, значить вона у вас є. Якщо ви неї посієте, розгорнете цей ґрунт, бачите цю грудку. Ось бачите, ну, гру-, грудяча є вже, звісно. Оранка погана, тому що ми хоча і сі-, і обробляли ґрунт після збирання, але ви ж розумієте, що вологи нема у нас там, ну, оце сорок п'ять днів не було дощу, випало десять і сіємо, розумієте? Я закликаю те, що якщо хтось хоче сіяти ріпак, або керівництво каже сіяти, ставте умову, що треба сіяти просапною сівалкою, просапною, не зерновою. Тому що зерновою будуть шукати крайніх, а крайні завжди будете ви, тому що, ну, ви агроном, просто через те. Ви не попередили, ви не за-, зауважили, що буде щось, біда якась. Бачите, скільки ґрунту ми розкидаємо в сторону, щоб добратися до вологи, розумієте? Щас. Отакі, бачите, скільки грудочки ось лежить. Да, грудка є, є, але в рядку майже нема. Колеги, немає. Щас ми, щас ми глянемо, де не. Щас, щас, щас. Щас, щас, щас. Ось. Ось насінинка. Тобто, ось насінинка, бачите? Тобто воно лежить у вологому, воно не лежить в, в грудках, розумієте? Оце сама історія, піймати цю історію, щоб було все чітко. Колеги, цей рік нестандартний для посіву ріпаку і дуже важко сіяти. Дійсно, гру-, грудя є, є. Але можна власнику сказати, що ну такий рік, м, колега, ну, шеф, така історія. А можна спробувати якісно відсіятися, але для цього треба просапна сівалка. Запрошую до співпраці, тому що я, я надіюсь, що ми змінюємо, змінюємо технології, змінюємо підходи. Тому що я не знаю, яка компанія в Україні більше ще впровадила елементів точного землеробства. Напишіть, будь ласка, мені цікаво, я хочу з вами подискусувати, я хочу приїхати до вас і запрошую вас до, до себе, щоб ви побачили, що, чого ми досягли і як ми змінюємо обставини під себе. Тому що не можна завжди плакати, що все погано. Так, погано, сухо, просто як ніколи. Але ми повинні з вами бути ефективні, ми повинні вести господарство до прибутків, а не до збитків. Успіхів вам!
Запрошуємо до співпраці з компанією InterAgroLab. Повірте, колеги, ми розуміємо, ми не ми практики. Будь ласка, приїжджайте до нас в господарство і побачите, як ми працюємо. Успіхів вам!